Стоїть і нами обговорюється, це перейменування вулиць. Дуже складне питання. Будь ласка, свою позицію висловіть.
Складне питання. І ще питання по перейменуванню вулиць. Ви скажіть, скільки в нас сходок було? Найбільше вулиці Заливчого.
Не найбільше, це не перебільшуйте.
Хто уніс пропозицію, щоб вулиця була перейменована на Явдоху Гаврила Пошивайла? Хто уніс? Дайте відповідь.
А ви скажіть мені, які ваші були пропозиції жителів?
Хто уніс? Наші, наші були пропозиції, ви знаєте.
Які? Які?
Хто уніс, я питаю, хто уніс таку пропозицію? У нас не було жодного чоловіка, всі були проти, сто процентів. Хто уніс цю пропозицію?
Про Андрія Заливчого ви завжди вносили пропозицію.
Хто такий Пошивайло, Явдоха і Гаврило? Хто? Ну хто такі вони?
В смислі?
Просто його дідусь і бабуся, поки він свою сім'ю буде бла, о, той, е, величати, поки.
Євдокія Іванівна. Євдокія Іванівна.
Бюджет виділяє великі кошти, да. Він, він живе за счет бюджетних коштів. Ну для Опішнього, як, е, кроме того, що оце прославляють, реклама йде, що їдьте в музей, дивіться, якби в мене були такі кошти, і я була б, мабуть, би така, як вони живуть, олігархом.
Спасибі. Спасибі вам. Присаджуйтеся. Присаджуйтеся. І ми б усі були б у Європі.
Присядьте.
Присаджуйтесь, будь ласка.
Присаджуйтеся. Ну чого ви відповіді не даєте, Світлана Романівна?
Значить, я пропоную послухати пропозицію Михайла Васильовича і припинити обговорення. Я думаю, позиція, я думаю, позиція всіх зрозуміла, шановні.
Якщо Пошивайло почав виступати, то давайте виступати людям.
Я трішки підведу риску. Є пропозиція та, що висловлена Кужимом, підтримана частиною депутатів, про те, що перейменувати вулицю Петра Дорошенка в вулицю Мороховця, це герой Радянського Союзу, уродженець села Попівки.
Це учасник війни.
Є пропозиція перейменувати вулицю Партиз... Василя Кричевського на вулицю Партизанська, на честь, знову ж таки, партизанського руху в Другої світової війни. Але чи є й друга пропозиція, зустрічна депутатська пропозиція, залишити вулицю Василя Кричевського на мапі цієї Опішні і вулицю Петра Дорошенка на вулиці, тобто на мапі Опішні. І почекайте, почекайте, хто був уважний. Тому згідно регламента, шановні депутати, я пропоную в рамках чинного це все розглядати. Якщо, якщо поступає дві пропозиції і вони спірні, то і при, при поіменному голосуванні спірне питання повинно набрати дві третіх кількості чинних депутатів. Тобто, в порядку надходження будемо голосувати. Повинно бути шістнадцять голосів. Але, почекайте, звертаю увагу на те, що сказав Василь Михайлович Стішков. Зараз і побачимо, що воно буде. Але я стою на тій позиції не протиставляти депутатів громаді. І тому, шановні депутати, я зараз виношу на голосування, по-перше, припинити обговорення. Хто за це, прошу проголосувати. Я окреслила, які. Припинити обговорення даного першого питання.
Припинити обговорення. Всі обговорювати не припиняємо. І друге, проголосувати таємно. Маємо право. Шановні, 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 у кожного депутата, щоб не здійснювати на нього тиск, щоб не було ніяких потім розборок і всього іншого. Таємно маємо право, маємо право відкрито, маємо право таємно. Дивіться, на сьогодні, на сьогодні вирішувати зараз будуть депутати. В кожного депутата є своя думка. Моя думка є також, як селищного голови. Для того, щоб усі оці питання були проголосовані і голоси вірно пораховані, не так, що хтось держить, ховається і так далі. Я пропоную дане питання оформити протоколом таємного голосування. Там буде два, два протоколи, там буде бюлетень і там буде конкретно видно позиція ради.
Світлана Романівна, а чого ми, чого ми боїмося, від людей будемо скриватися?
Будь ласка.
Чого ми про...
Абсолютно не
Кожний хай люди дивляться, як депутати працюють, як голосують. Що це таке? Що це за таємниця від людей?
Значить, по регламенту.
Що це за таємниця від людей? Не треба регламент, не при чому регламент.
Присаджуйтесь, Іван Васильович, присаджуйтеся.
При що там діло?
По регламенту.
Світлана Романівна, тепер по, по питанню,
Оце, оце дійшли до... до...
Іван Васильович, будь ласка.
по питанню постановки питання на голосування. Світлана Романівна, перший раз за все існування цього скликання ви виносите питання спірне.
Так.
Одні депутати так пропонують, друге, і воно спірне. Такого немає, Світлана Романівна.
Спору немає?
Питання прийня... Немає спору. Є різні думки з цього приводу цього питання, і воно приймається звичайним голосуванням.
І ніякого не спірно.
І я підтримую про відкрите голосування.
Спор тут є.
Нехай громада бачить, хто як голосує. Не треба таємного.
Будь ласка.
Таємне голосування в другому випадку.
Будь ласка. Шановні депутати, я все-таки зупиняюсь на тому, що спор є. Спор є і непростою більшістю, непростою більшістю.
Світлана Романівна, спор буде у всіх питаннях.
Я хочу, щоб це було непорушне рішення, щоб ніхто його не трактував по-різному. Тому, тому ставлю на голосування порядок нашого голосування по даному питанню. Це ще не дані і утрималися. Хто за те, щоб голосування відбувалося відкрито? Прошу проголосувати, шановні депутати. Рахуйте. Раз, два, три, чотири, дев'ять, десять, одинадцять, дванадцять, тринадцять, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять. Значить, голосування буде відбуватися відкрито.
Ні, хто проти тепер дайте ж питання, хто проти, хто утримався?
Відкрито. Хто проти відкритого голосування?
Отак.
Так а хто поіменно?
Хто утримався?
Поіменно, як вибач?
Я утрималася.
Романяна, Романяна, так а як же ж поіменно?
Що?
Поіменно хто фіксує?
Ну, голосування буде зараз поіменно.
Ні, так а зараз поіменно все рівно воно повинно відбуватись.
Да.
Хто ж поіменно порахував?
Тому, тому, шановні,
Звісно. А, так а як вони вспівають все бачити?
тому, шановні, прописуємо те рішення, вірніше, проект рішення, який ми зараз будемо голосувати. Порядку надходження. Те, що запропонував виступаючий. Перше, по перейменуванню вулиць на території Опішнянської селищної ради. Перейменувати, тільки отут я б просила уточнення, на сьогодні це не вулиця Мороховця, а вулиця Петра Дорошенка.
Ще сьогодні Мороховця, завтра вже ні.
Ні, сьогодні якраз вулиця Петра Дорошенка.
Ну там є.
Перейменувати вулицю Петра Дорошенка на вулицю Мороховця на честь Мороховця М М тисяча дев'ятсот четвертого року народження, уродженця села Попівка Зіньківського району, який загинув тисяча дев'ятсот сорок третього року в боротьбі проти німецько-фашистських загарбників. Друге питання. Будемо голосувати пакетом чи конкретно по вулицях?
По вулицях.
Пакет.
Друге. Перейменувати вулицю Василя Кричевського на вулицю Партизанську на честь руху опору проти німецько-фашистського окупаційного режиму на території України. Зобов'язати секретаря селищної ради Масюк Юлію Миколаївну оприлюднити дане рішення в десятиденний термін через районну газету «Голос Зіньківщини», селищне радіомовлення «Голос Опішні». Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну комісію селищної ради з питань соціального захисту, законності та правопорядку. Ну, по мірі надходження. Голосуємо. Всі зрозуміли за що, так? Тому прошу проголосувати. Перейменувати вулицю Петра Дорошенка на вулицю Мороховця, перейменувати вулицю Василя Кричевського на вулицю Партизанська. Хто за? Прошу голосувати. Хто за? Прошу голосувати. Рахуйте.
Які два?
Ні-ні-ні, Світлана Григоровна. Поіменно, не хто проти, хто за.
А ну, дівчатки, преса, фотографіруйте героїв наших.
Раїса Степанівна, присаджуйтесь, будь ласка, ви здійснюєте тиск зараз на депутатів. Присядьте.
А вони їх
Присядьте, під час голосування тиску ніякого здійснюватися не буде. Все. Все, говорю вам.
Ото, що перекажіть усім, щоб знали, як голосувати.
Що таке фашивати? Все таки буде у вас в Опішньому.
Василь Іванович, не здійснюйте тиску.
Хто як голосував, буде оприлюднено, не переживайте. Все? Хто порахували, Світлана Григорівна?
Це зараз що, Хорошо міняють.
Підождіть, я ж усіх відмічаю поіменно.
Петра Дорошенка міняють.
Скільки, Світлана Григорівна?
вісім, дев'ять, десять, один, дванадцять, тринадцять.
Тринадцять. Хто проти? Хто проти? Петро Григорович, не заважайте голосуванню, ще раз кажу. Хто проти? Прошу голосувати.
А на сцені, а на сцені ще ж два голоси.
Хто проти?
Ну, вибачаюся, я ж...
Хто проти? Записуйте, Світлана Григорівна. Хто утримався?
Це що, другий чи, чи троє?
Хто утримався? Один утримався. Рішення не прийнято.
Чого?
Того, що питання спірне, тринадцять всього за. Приносьте сюди результати, Світлана Григорівна.
Світлана Івановна, можна?
Світлана Григорівна, прино... Віктор Захарович, не здійснюйте тиску. Не здійснюйте тиску.
А скільки всього тринадцять?
Значить, Віктор Захарович, давайте викличемо вам швидку.
Скільки депутатів вообще присутствує на сесії?
Значить, шановні присутні, по першому питанню, оголошеному мною, голосували Костенко за, Фараон за, Андрушенко проти, Кужим за, Киченко за, Пошивайло Богдан Григорович проти, Бойко за, Заголовацький за, Жадан за, Різник за, Мараха за, Стіжков за.